Привіт всім глядачам мого каналу. Значить, продовжується ремонт. Пофарбував капот я вже, підварив його, пофарбував. Зараз займаюся проводкою, ось колесами. Підварюємо. В принципі, получилось плюс-мінус. Сильно не шпаклював. Можна для ідеала полірнуть. Ну, а так, для трактора пойдет. Не знаю, це ще канти чи ці обводить чорненьким, чи не обводить. Значить, так гарно получилось, що осталась решеточка. А так уже установив капот. Що у нас тут ще виходить? Встановив капот. Е, займаюся, поробив шланги на гідравліку углові. Тоже так везде десь оставалась краска попідпирскував, тому що, ну, більш-менш освіжив. Таке, я ж чисто по мелочі, не, не, без, без маразма. Так, тут у нас виходить, зробив уже я ось такі шланги, не став шукати. Все тут уже готове. Тоді, в принципі, планую, як уже буду ставити два циліндра. Ось ось замість цих переходників треба угол тройники поставити туди і туди. І тут буде ще дві трубочки йти. Так, в принципі, вийшло акуратно. Е, так, так, так. Тут порядок, порядок. Тоже вже тут все підключав. Все працює. Е, установив, получается, назад наші фонарі. Е, чого? Тому що спереду тих габаритів і так далі трошки, будемо так сказати, вони узько стоять. І може не хватати, тобто не так заметно для безпеки. Все-таки там їх хорошо видно. Мабуть, тоді куплю якісь туди діодні, ну не знаю. Поки що просто нема часу з цим гратися, тому що і реле треба міняти, тому що не срабатує адекватно на самих діодах. Получається, решив встановити тут по Ті фонарі, які були, може, тоді поміняю на теледовські, такі самі МТЗовські. Ну, одним словом, поки так, тому що якраз часу з цим всім гратися немає. Так, тут же ж теж трошки так попідпирскував, це бачок, який виділявся. Ну, то есть, тут, в принципі, так все порядок. На капот уже проводку ось кинув. Получається, з клеми у мене тут ось була ответна часть, треба таки розширити, получається, колодочку. І буде сйом. Друг капот треба зняти, ось розсоединив і капот з усім, з фарами, з усім зняв. Тоді докинув, сюди доустановив вже все-таки ці леди. Дуже я хочу, щоб вони тут були, тому що м- мені треба світити переднє колесо. Тобто якраз оцей лед і буде для того, щоб освіщати колесо. Тому що якщо установка десь тут, або переднє, тим паче, колесо буде в тіні, я його не бачитиму. Тобто, а я все-таки хочу бачити колесо, бачити колесо, чи це при оранці, щоб де воно їде, як воно в колії, ну, в межі, тобто в борозді, верніше. Е, і також по рядку, чи, ну, тобто колеса я хочу бачити, на що вони наїжджають, де вони знаходяться. І за чого ці фонарі вони обов'язково повинні бути. Тобто так по-бистрому порозкидав, тому що я ж кажу, що е, часу би ж гратися немає, треба ускорятися, треба вже на виходних виїхати. Тут ще решеточку цю доробити, в принципі. Фари мені поначалу щось не подобалося, зараз так наче і нормально. Тобто, як воно вже пофарбувалось, привелося в нормальний вид. Трошки от наждачки не став перебивати риски, ці так, ну, гратися, погрунтував. Є трошки полосочки, якщо так придивитися. Ну, то при желанні можна полірнути, воно убереться. Ну, то есть, одним словом, ветки його швидко саме полірують, будемо так казати. Нормально, більш-менш раніше, ніяких там не шпакльовок, нічого не грався. Так, більш-менш попідварював, щоб воно було купи держалось, да й пойдеть. Всі отвори поставляв, нічого не заварював, вдруг щось треба додати, ну, то есть, по освіщенню чи ще щось, хай воно все буде, як, як должно бути. В крайнем случае можна якусь світлодержаючу чи ленту наклеїти, там лишнім не буде. Ну, то, то все потом, я ж говорю, що час підганяє і надо, надо ускорятися. Так що оце такі справи. Тут упор так установив. Уже, в принципі, підключав і робить. Осталось таки оці ще леди допідключити. Ну і, в принципі, колеса доробити. Там ще по мелочі, дай будемо виїжджати на тест-драйв. Ось такі от справи. Так що працюємо, працюємо, працюємо.
Ой, да. Время, время, все время. Так що далі буде. Обов'язково підписуємося на канал, не забуваємо, коментуємо. До зустрічі.